Добре. І так, мої любі, давайте ми сьогодні подивимося тему з вами, як робити пропозицію в мережевому нашому бізнесі. Я хочу сказати, що ця тема дуже актуальна. І ми часто з вами припускаємося тут, багато робимо помилок. І коли ми робимо нашу пропозицію, із-за того, що ми робимо помилки з вами, ми часто получаємо з вами відповідь «ні». А хотілося б, щоб отримати «да». Тобто для того, щоб нам в кінці нашої бізнес-пропозиції почути «да», то нам треба розібратися з вами, це мою думку, так як я це бачу, так як я це розумію, в трьох основних моментах. І я хочу, щоб ми сьогодні з вами про ці три основні моменти поговорили. Перше – це що ми говоримо, як ми говоримо і кому ми говоримо. І треба нам зрозуміти, що в цих трьох напрямках нам треба подивитись, які ми робимо помилки, чому ми робимо ці помилки, як їх поправити, виправити ці помилки і постаратися їх більше не робити. І тоді, я даю великий процент, відсоток, да, що у нас ми більше з вами будемо отримувати «да». І всі ці три моменти, кожен із них, ми з вами окремо глибоко роздивимось. Но сьогодні, це вже там далі, тоді на тих темах. Но сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на один перший момент, на перше це питання. Що ми говоримо нашому клієнту, коли ми з вами робимо пропозицію? І ви знаєте, часто ми з вами робимо таку помилку. Ми робимо бізнес-пропозицію з позиції «я». Ми говоримо, коли ми робимо нашу презентацію, тобто робимо пропозицію нашому клієнту, ви замічали за собою, я не знаю, як ви, але я точно за собою це замічала, що коли я починаю знайомитися і говорити їм про це, то я дуже багато говорю про себе <laughs> любимою, да? Я почала бізнес, я знайшла проект, я знайшла пропозицію, я хочу там стати мільйонером, я мрію там мати новий будинок, хочу купити нову машину і так далі. І ми говоримо я, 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 і що ми робимо? Розповідаємо про себе. І я хочу сказати, це велика помилка, тому що наші плани з вами, наші цілі, наші мрії, Нікому не цікаві. Тобто та людина, якій ми новенька, якій ми робимо пропозиції, їй зовсім не цікаві наші мрії, наші плани. І ще треба зрозуміти, що всі наші пропозиції ми повинні з вами робити, все, що ми повинні говорити, ми повинні говорити з точки зору тієї людини, якій ми з вами робимо пропозицію. Дивіться, головне, ми повинні їй чітко, цій людині, якій ми робимо пропозицію, ми повинні чітко позначити, яку вигоду отримає ця людина, якщо вона зробить те, що ми хочемо. А що ми від неї хочемо? Ми хочемо одного, щоб вона прийняла нашу пропозицію, так? Щоб вона стала нашим партнером, так? Чому? Тому що у нас є свої мрії, свої плани, свої цілі, і ми робимо пропозицію людині. Нам треба ця людина, щоб вона допомогла нам реалізувати наші мрії, наші плани, наші цілі. Ну, правильно? Но це ми цього хочемо. А якщо розібратися по суті, а що хоче ця людина? Ми хочемо, щоб вона стала нашим партнером. А людина, та, якій ми це говоримо, вона хоче розуміти, а що саме вона отримає з цього. І якщо вона не буде бачити своїх вигод, навіть ми зможемо з вами і не мріяти, що вона нам скаже «да». Що нам треба з вами розуміти? Коли ми робимо бізнес-пропозицію, ви можете це прямо записати. Коли ми робимо бізнес-пропозицію, ми говоримо з позиції людини і її вигоди. Написали? Встигли записати? Ми говоримо з позиції людини і її вигоди. Якщо ми хочемо почути бажані «да», то починати розмову ми можемо з вами з «я». Тобто, як ми це можемо робити? Я почала цей унікальний проект і роблю пропозицію тобі, да? І даю інформацію тобі. Тобто, я можу почати з «я», ну і все. Тобто, і я почала і даю тобі інформацію, або і роблю тобі пропозицію, тому що все. І далі ми про себе нічого не розказуємо. Далі ми людині розказуємо про неї.
Тобто ми говоримо про два основних моменти. Перше, які вигоди вона буде мати, якщо прийме нашу пропозицію, і як моя пропозиція рішить її проблеми. Все. Тобто суть нашої бізнес-пропозиції ось в цьому. Які вигоди людина буде мати і як моя пропозиція рішить її проблеми. І тут ми підходимо до того, що якщо ваша пропозиція не вирішить її проблеми, то тоді немає чого і сподіватися на те, що вона нам скаже «да». Тому що людина скаже вам «да» тільки в одному випадку. Якщо ваша пропозиція, ваша, моя, наша пропозиція рішає її проблеми. Все. Вона, дивіться, вона і вигоду бачить тільки в тому, що вона, наша пропозиція, рішає її проблеми. Людину більш нічого не цікавить. Дивіться, а щоб її вирішити, проблему людини, тобто нам треба <laughs> знати проблему людини. І ми повинні зробити свою пропозицію так, щоб ми повинні вирішити, дати вихід людині, рішити її проблему, так? Ну, щоб її вирішити, проблему людини, то що треба знати? Треба знати цю проблему, правильно? Тобто нам треба виявити цю проблему. Ну, добре, якщо це наша знайома людина, ми її дуже гарно знаємо, або, може, ми десь дуже серйозно підходили до презентації, ми десь якусь інформацію дуже, вияснили про цю людину, да? Тобто це не холодний контакт. Ми знаємо, які проблеми цієї людини, ми догадуємося або, може, знаємо, то нам тоді легше. А якщо ми нічого про цю людину не знаємо, то нам треба що зробити? Тобто треба знати її проблеми. І ще й тут є одна умова. Но ми сьогодні про цю умову балакати не будемо, то якось ми поговоримо пізніше про цю проблему. І ще треба, дивіться, щоб людина ще й хотіла вирішити свою проблему. Буває таке, що людина має проблему, але вона нічого не хоче з цим робити. І таке буває. Дивіться, таким чином нам треба змінити з вами відношення до продаж, до пропозиції. Продавати нам треба, давайте зрозуміємо, поміняємо повністю, давайте в корні поміняємо наше відношення до того, як ми будемо робити наші пропозиції продажі. Давайте будемо продавати не товар, не бізнес-пропозицію, а рішення проблеми клієнта.
Важливо розуміти, що не один наш товар не потрібен клієнту як фізичний об'єкт. Дивіться, клієнт купляє рішення своєї проблеми. Це касається любої нашої продукції. Чи то миючі наші засоби, чи то парфуми, що б то не було. Наприклад, баню візьмемо. Одним реченням, не буду зараз розказувати, бо ми з вами будемо прописувати кожну позицію з вигоди людини. Це буде наше домашнє завдання. Но зараз просто хочу привести такий одним реченням приклад. Продаємо, давайте подивимося на баню по-іншому. Давайте не будемо його продавати як миючий засіб, а будемо продавати як економію сил, часу на прибирання. Дивіться, основний біль людини. Багато часу і сил уходить на прибирання. Рішення, яке питання? Ми розповідаємо людині, як швидко і легко вона може зробити прибирання і так далі. Зрозуміло, про що я кажу? Спочатку була біль, а потім є рішення. Питання. Як зробити так, щоб клієнт захотів придбати продукцію або бізнес-пропозицію? Як? Відповідь. Треба допомогти клієнту зрозуміти, наскільки круче стане його життя після приобретіння або прийняття нашої пропозиції. Від скількох проблем він позбудеться, скільки грошей він заробить, наскільки його статус підніметься, які круті можливості його чекають і так далі. Нема смисла йому розповідати красиву презентацію. Йому треба тільки одне, що йому треба. Тобто те, що йому персонально треба. І наша основна задача – зрозуміти, що саме йому потрібно. І зробити всі сили, прикласти так, все це преподнести йому так, щоб той продукт, який ми йому пропонуємо, щоб він його сам мог вмалювати, додати до картинки свого світу.
Тоді він сам собі, він сам купить цей продукт. Тобто він, як ото кажуть, цей продукт ходіть на себе, да? Тобто, щоб він вписався в його картиночку його світа. Щоб він побачив, що воно повинно в нього бути, що це рішає його проблему, що це те, що він хоче, і що те, що йому треба. Дивіться, потреби кожної людини, вони унікальні. Кожна людина, вона унікальна, і у кожної людини свої потреби. У кожної. І ще такий момент. Ціна, коли ми робимо пропозицію, ціна важлива. Але не ціна являється рішаючим фактором продажі, ну, продажі, покупки. Тобто ціна важлива, але це не рішаючий факт. Знаєте, що являється рішаючим фактом? Що насправді важливо для цієї людини. І все. І як це можна узнати? Так просто треба у неї про це спитати. І на наступні рази ми будемо з вами вчитися, як, яким чином, яким макаром, яким чином, як це можна узнати. Сьогодні ми взагалі говоримо як скелет, як базу, як основу закладаємо, щоб ми зрозуміли, щоб у нас трошечки інший був підход до наших продаж і до наших бізнес-пропозицій. Тобто ми повинні що зробити? Ми просто її повинні запитати. І наша яка помилка в цьому? Ми не вміємо задавати питання. Це по-перше. І по-друге, ми не вміємо слухати клієнта. Ні, ну може хтось і вміє, а хто-то і не вміє. Мені, наприклад, треба цьому ще вчитися. Вот. І коли я оце зараз копаюся в цьому, я розбираюся, я розумію, що це, ну, це велике, як сказати, ну, великий плюсик, якщо ми це зрозуміємо і цьому навчимося. Я уверена на багато процентів, що ми набагато більше будемо получати да, чим ні. Якщо ми це візьмемо до собі на увагу і візьмемо за практику. І далі я кажу, а саме головне, дивіться, коли ми задаємо, навіть якщо ми вміємо задавати питання, задаємо, не то, що вміємо, а задаємо питання, ми часто теж можемо робити помилку. Тому що ми можемо задавати з вами питання, які? Закриті, на які людина нам відповідає да, ні. І коли людина відповідає да, ні, ви не дуже багато можете дізнатися, правда, яка у неї потреба, яка у неї проблема, що їй треба. Тобто нам треба з вами вчитися задавати відкриті питання. А часто ще буває таке, що ми з вами задаємо питання, а не вміємо слухати.
Я сама за собою часто замічала таке, що коли роблю людині пропозицію, я то люблю казати, і тут Остапа понесло. І я говорю, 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 говорю. І я розумію, що я дуже багато говорю, і сама собі кажу: Оля, стоп. Понимаєте? Нам треба задати питання, то знаєте, як кажуть, у нас є два вуха і один рот. Да? <laughs> Слухай двома ухами, ушами, <laughs> вухами, а рот трохи мать на замку, менше балакать язиком своїм, а більше слухать, що нам каже людина. І я хочу сказати, що, ну, скоріш, ну, як би сказати, мабуть, правильніше буде, щоб на презентації робимо пропозицію людині, щоб вона більше говорила, чим ми. Тому що коли вона говорить, вона відкриває свої проблеми, а нам треба мотати на вус. І дуже добре, коли ми готуємося до презентації, у нас повинен бути з вами список питань. І у нас повинно бути з вами два списка питань. Одні питання, які ми збираємось задати людині, відповідь на них. А другий список, які питання людина може мені задати, і в мене повинно бути відповіді на ці питання. Тобто до кожної презентації треба готуватися. І дивіться, навик задавати питання і відповіді на них – це самий класний навик, який приведе нас до успішних переговорів. Це дуже важливо мати цей навик, вміти задавати питання і вміти слухати, і вміти відповідати людині на питання. І так, мої любі, давайте поставимо жирну крапку в цьому питанні. Можете записати собі або запомніть. Клієнт платить за біль. Все. Наша помилка, що ми думаємо, що клієнт платить за якісну якість нашої продукції або за саму вигідну ціну. І ми стараємось з вами, да, розповідаємо 43 міжнародних сертифіката, біорозлагаема тара і прочі, прочі, прочі. Ні, саме головне, клієнт хоче рішити свій головний біль. Оце саме головне. Дивіться, <laughs> саме простий такий приклад, який нам допоможе це ще раз зрозуміти. Це лікар і пацієнт. Да? Наприклад, у пацієнта, у людини дуже болить голова, і вона нічого не може зробити цією головною болю. Що вона робить? Вона йде до лікаря. І лікар виписує їй ліки. І гарантує, каже, якщо ви поп'єте ці ліки, ваш головний біль пройде, і його більше не буде.
Яка сама велика мрія пацієнта? Щоб у нього більше не було головної болі, да? Щоб збавитися від цієї болі. То скажіть, будь ласка, коли лікар припише їй оці ліки, таблетки, їй клієнту буде все одно, згідні зі мною, все одно, якого кольору буде ця таблетка. Чи вона буде зелена, чи вона буде біла, чи вона буде червона, чи вона буде жовта, чи вона буде синя. Йому все одно. І, скоріше всього, йому буде все одно, скільки вона буде коштувати. Якщо він буде знати, що якщо він її буде пити, то в нього не буде головної болі. І повірте мені, я думаю, що ви це знаєте, і ви самі це і на собі, мабуть, переживали, і на своїх прикладах, і на презентаціях ви це замічали, да? Що якщо людина чого-то дуже бажає, то вона знайде де хочеш, які хочеш гроші, щоб це купити. Знаєте, бувало у мене таке на презентації, робиш, робиш, розказуєш, розказуєш людині, а вона каже, та ні, у мене грошей на це немає, мені там щось там, машинку якусь треба купити, чи там блендер треба купити, чи телевізор треба купити, чи що то. І бувало так, мене так раз, думаю, ну це ну, як завжди буває, да? Тобто у людини що їй треба? У неї є біль. Їй треба, наприклад, там купити блендер, да? Щоб їй було комфортно на кухні, що то там робити, готувати і все. Тобто, і в неї є вибір, або купити те, що їй треба, або купити нашу продукцію. То що вона купить? Те, що удовлетворить її біль. На те у неї гроші є, а на це в неї грошей нема. То, і ще раз хочу підчеркнути, точно те саме, як у лікаря і у пацієнта, йому все одно, яка таблетка, йому все одно, скільки вона буде коштувати. Якщо вона рішає його головний біль, то він її купить. Точно те ж саме у нас з вами у бізнесі. Те ж саме. Якщо ми це зрозуміємо, то нам стане набагато простіше вести переговори у своєму бізнесі, продавати продукцію і робити бізнес-пропозиції. Це те, що я хотіла з вами поділитися. На наступний раз, на наступний вівторок, ми з вами розглянемо дуже глибоко тему, які типи потреб є у людини, щоб ми могли вірно підібрати питання для клієнтів. Цікава тема. Ну, де обратний зв'язок? <laughs> Все, мої хороші, це те, що я хотіла з вами поділитися. А тепер ви мені можете, зараз я трансляцію виключу. Зараз, хвилиночку. Так.